Ботокс атрофує м'язи, і я ніколи його не зроблю. Що? Ботокс знищує м'язи? Це те саме, що сказати, якщо грати на фортепіано, руки відпадуть. Давайте розбиратися, чому це дурня. І так, як же ботулотоксин працює насправді? Уявіть, нерв – це водій, м'яз – це авто, а синапс – це кермо. Ботулотоксин руйнує наш синапс, тобто кермо. І на який час м'яз просто засинає, так? Наше авто просто не може їхати. Але чому ж тоді ботулотоксин працює всього лише три місяці? Тому що якраз три місяці, а саме вісімдесят п'ять днів, потрібно нашому організму для того, щоб створити новий синапс або полагодити наше кермо. Тому ін'єкції треба повторювати для того, щоб ефект від ботулотоксину зберігався постійно. Але повторювати ін'єкції можна не частіше, ніж в три-шість місяців. Але чому ж тоді в мене або в моєї подружки ботулотоксин тримається більше, ніж три місяці? А це вже пам'ять ваших м'язів. Тобто, все залежить від того, наскільки активний у вас м'яз. Якщо ваші м'язи не дуже активні були до введення ботулотоксину, то ефект від ботулотоксину може триматися у вас більше, ніж три місяці, шість, вісім і навіть рік. Але якщо ви людина, яка має гарний метаболізм, а також має дуже активні м'язи, дії ботулотоксину буде вистачати всього лише на три-чотири місяці. Які б ще міфи ви б хотіли розвіяти про косметологічні процедури? Напишіть в коментарях.